Спеціалісти управління праці та соціального захисту населення минулого тижня нарахували усі види державних допомог за грудень, проінформувала його очільниця Антоніна Наймитенко.
Це для 5802 одержувачів на 13 мільйонів 87 тисяч гривень. Також обраховані всі виплати внутрішньо переміщеним особам. Спочатку обрахування внутрішньо переміщеним особам з березня 2022 року нараховано по Шосткинській територіальній громаді майже 30 мільйонів.
Також продовжується робота над реалізацією державної програми із забезпечення паливною деревиною жителів нашої громади.
По 4 кубометри на одне домогосподарство. Вже на сьогоднішній день заключені договори на 7,5 мільйонів гривень. Охоплено 984 домогосподарства і продовжуємо роботу в цьому напрямку.
Як саме це відбувається у Клишківському старостинському окрузі, розповів його голова Віктор Долиняк.
Всі дрова, які в нас у списку, ми всі списки передали. Зараз дрова возить дві організації – <clears throat> Держлісхоз і Агролісхоз. Ну, там ситуація трошки нездорова вийшла, тому що Агролісхоз, він розвозить дрова по будівлях за адресами, а Держлісгосп завозить дрова сюди в центр або десь якось окремо визначене місце. Люди потім приїжджають і забирають.
Давайте заключити ще один договор на розвозку. Люди повинні бути в одинакових умовах. Це не годиться, що одна вулиця їде сама получать, а другу вулиці під двір привезли. Тим більше ресурс такий є.
Міський голова Микола Нога доручив старостам підняти списки усіх мешканців сіл, які потребують дров.
Найменша можливість відповідає тим вимогам, які потребують для завозки дров, ми повинні списки дати, і такі дрова будуть привезені. Навіть якщо хтось один живе в самому далекому хуторі, і там живе одна бабуся або один хтось, або сім'я військова, туди обов'язково привеземо все одно. Така можливість є.
Тим часом комунальні служби минулого тижня продовжували роботи з прибирання міста, обрізці аварійних дерев, вивезенню гілок, сміття та опалого листя, зауважив виконуючий обов'язки начальника управління житлово-комунального господарства Геннадій Милашенко.
Проводились роботи аварійні та налагоджувальні роботи відповідно до звернень наших громадян. Також на минулому тижні у нас комунальними службами проводились роботи по усуненню аварійних ситуацій. Роботи тривають.
У п'ятницю при відключенні світла пропадала вода в 32-му мікрорайоні, на Короленка, і ще там декілька адресів я вам давав. Сядьте, зберіть водоканал, проїдьте туди, знайдіть точку, чому вона пропадає. Система водозабезпечення при той ситуації, коли 10 годин місто було без світла, але всі маленькі котельні працювали. Вода працювала, каналізація працювала, їх просто не відключали. Але чому вода пропадала, виникає питання.